Горішниця на 9, 12 або 16 половинок. Яку саме обрати? В цьому відео я зроблю огляд на ці три види горішниці для того, щоб ви змогли обрати свою ідеальну. Відрізняються ці горішниці розміром горішків, які ви отримаєте. На сайтах, де продають горішниці, часто можна зустріти таку табличку з вказаними розмірами горішків. На 16 половинок це найменші горішки, вага тіста складає приблизно 3,5 грами на одну половинку. На 12 половинок це середній розмір горішків, вага тіста приблизно 5,5 грамів. На 9 половинок це найбільші горішки, вага тіста приблизно 7,5 грамів. Форма горішків на 9 половинок відрізняється, горішки виходять більші, але форма інша і стінки у таких горішків товстіші. На 16 половинок мені подобається форма горішків, але вони виходять такі дрібненькі. Звичайно, це дуже гарно виглядає, якщо продавати десь коробочкою такі маленькі горішки, але, звичайно, возитися з ними треба більше. Тому для мене ідеальним розміром є горішниця на 12 половинок, це середній розмір горішків. Всі горішки, які ви бачите на моїй сторінці, вони виготовлені саме в цій горішниці. Підпишись, тут все про горішки.